Урок під назвою Безпека. Хто такі рятувальники?
Вони рятують людей.
Рятувальники, які спасають життя.
Тушать пожар.
Спасають людей.
Виникла пожежа. Ми б- швиденько прикриваємо носик і ротик серветкою, присідаємо і швиденько прямуємо до виходу. Викликаємо рятувальників за номером
Е, Я сьогодні е, дізнався, що робити, е, коли в домі пожар е, або в квартирі.
Натрапити на такі вибухонебезпечні предмети сьогодні можна будь-де.
Відійти на 150 або 200 кроків.
Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки.
Мені дуже сподобався цей урок.
Мирослава.
Зошити.